Про Артема Азізова вкотре виноситься питання на сесію Бердичівської міської ради із єдиною різницею, що раніше було воно у числі перших, а нині на сесії одним із останніх. Та вкотре недостатньо голосів для затвердження рішення про його звільнення із посади першого заступника Бердичівського міського голови. 7 – за, 3 – проти, 12 – утримались. Ще перед голосуванням слово тримав Артем Азізов, який, зокрема, запитав у міського голови.
Я являюсь першим заступником чи ні?
Стоїть питання про звільнення ваше, а не як першого заступника.
Я являюсь, ну, стоїть я ж говорю, якщо я є першим заступником, тоді дане питання правомірне і воно має розглядатися на сесії. Якщо я не є першим заступником, дане питання не є правомірним і воно має бути знято з порядку денного.
Давайте ми зробимо по-іншому. Там у вас все-таки юридична освіта.
Ви відповідь давати не хочете?
Хто вам це сказав?
Ну, я не чую, я задав конкретне питання. Я є перший заступник чи ні?
Ви по-перше, перебили мене, так?
Вибачаюсь, слухаю вашу відповідь.
Вибачте, да? Щоб не було це викладено з контексту, да? Є яка стаття 63, да? Де я можу не відповідати на питання конкретно, тому що в мене є юрист, будь ласка, пані Оксана, вона займається цим питанням, і всі відповіді ваші, всі питання, які ви задаєте, ми рішаємо все чисто юридично. Згодні? Пані Оксана, що вас скажете?
Згоден.
На сьогоднішній день ви є першим заступником Бердичівського міського голови, тому дане рішення правомірно винесено на сесію Бердичівської міської ради.
Дозвольте репліку, бо я вперше від міського голови взагалі будь-якого рівня почув, що я маю право по статті 63 Конституції не відповідати.
Ну, це в кримінальному злочинстві.
Ну, можливо.
Ну це взагалі у правоохоронних органах, коли звинувачують, коли особу в чомусь звинувачують.
Я, може, помиляюсь, вибачте.
Але знову ж таки відносно себе і членів своєї сім'ї. А в даному випадку вам задавалося питання як посадовій особі.
Добре, у мене є, я дякую вам.
Це тут депутат Валеня пропонував сьогодні, треба було трошечки обілечувати всіх, щоб люди дивилися шоу, цирк можна, рада б щось би заробила, я з ним згоден і погодився.
З вашого дозволу я їх зацитую.
Перший заступник попросив міського голову привселюдно перепросити, посилаючись на інтерв'ю телеканалу «ВІК».
26.02 та 6.03, відповідаючи на запитання ТРК «ВІК», міський голова оприлюднив невідому мені інформацію, далі цитую дослівно. Він поза штатом, людина, яка поза штатом, а не перший заступник зараз. Зарплату, на жаль, получає, і ми мусимо кожну сесію вносити для того, щоб не було розтрати цих же коштів, які зараз.
Ви в інтерв'ю ТРК «ВІК» зазначили неправдиву інформацію щодо мого статусу, щодо порядку отримання мною заробітної плати. Для того, щоб закрити даний конфлікт, Сергій Валерійович, я вам пропоную зараз публічно в цьому залі при ТРК «ВІК», яке присутнє, спростувати розповсюджену вами недостовірну інформацію і принести офіційне публічне вибачення. В інакшому випадку я буду змушений звертатися до суду за захистом своїх прав, своєї честі і гідності, ділової репутації. І в мене така наполеглива пропозиція, даби закрити дане питання раз і назавжди.
Згоден, якщо, абсолютно згоден. Якщо мені дали неправдиву інформацію по поводу, як отримати зарплату, той, хто не дав цю інформацію, відповість. Відповідно закону я прийму рішення окремо. Якщо я як правильно сказати, якщо я дійсно ця інформація була неправа, і я вас почув, що вона неправдива, в даному случае я приношу вибачення за це.
Сергій Валерійович, вибачення ваше я прийняв. Я дуже вдячний вам, що ми не пішли далі в судовому порядку.
Відповідаючи на запитання депутатів, Артем Азізов зазначив наступне.
Я не готовий сказати, з 30 серпня по сьогоднішній день було безліч посад в Бердичівській міській раді, які були вільні, які мені не пропонувалися, які займали інші, брали на роботу інших осіб, тому що запит про розпорядження міського голови, про призначення, звільнення, повністю всі запити є, інформація є. Далі вона буде розглядатися в судовому порядку.
Все, дякую.
Ще, може, питання в когось які є?
У меня есть таке питання.
Пожалуйста.
Артем Сергійович, а скажіть, будь ласка, хто вкрав паливо? Я думаю, всіх бердичівлян цікавить. От я вже не зрозумів. Спочатку казали, що це ви. Ну, я дивлюся, ви чиста порядна людина. Потім прочитав, що це поліція вкрала. Зараз взагалі не розумію, хто вкрав. Я думаю, бо дуже багато бердичівлян хочуть знати, хто вкрав паливо. Чи вкрали його?
Валерій Анатолійович, я вам можу сказати так, це не стосується, дане питання не стосується звільнення. Стосовно палива, на минулій сесії я говорив, я запросив всіх і засоби масової інформації, в тому числі, на судові засідання. Там буде дуже цікаво. Зараз доходимо до тих матеріалів, які будуть викривати дії дуже багатьох. Будьте присутні на судових засіданнях. В силу вимог законодавчих я не можу ряд питань зараз озвучувати.